На Житомирському полігоні галас та курява. В умовах, наближених до бойових, навчаються новоспечені десантники. Ця хвиля призовників уже четверта від початку протистояння на Донбасі. Але військове керівництво вперше майже за рік війни одразу відправило новобранців набувати досвіду не в казармах, а на полігоні. Регулярні навчання Україна відновила дві тисячі чотирнадцятого, після шестирічної перерви. Війна, а ще раніше анексія Криму, змусили владу реагувати на хронічні хвороби армії. Зрештою, в Києві анонсували військову реформу. Перші її кроки – відновлення строкової служби та звільнення неефективних воєначальників. Обіцяють Збройним силам і структурні перетворення та технічне переоснащення. Знову зроблять регулярними міжнародні навчання для офіцерів і солдатів. Однак це лише на деякий час вирішить проблеми армії. Щоб зробити її дійсно боєздатною та уникнути ситуації на кшталт Іловайського котла або трагедії в Дебальцевому, державі спершу слід модернізувати свій підхід, вважає Ігор Кабаненко, який має за плечима багаторічний досвід керівництва військово-морськими силами та роботи в Міноборони.
Підхід до побудови озброєння військової техніки як бойових систем, які включають в себе техніку, людей, підготовлений персонал, відповідні комп'ютерні системи, системи управління, бази даних і так далі.
Чинного фінансування для таких завдань, вочевидь, замало, вважає експерт. За підрахунками Стокгольмського інституту досліджень миру, Україна дві тисячі чотирнадцятого року витратила на армію близько двох відсотків від валового внутрішнього продукту, формально дотримавшись оборонного стандарту НАТО. Однак в абсолютних величинах рекордні за десятиліття п'ять мільярдів доларів не дотягують до витрат держав Альянсу. Так, Німеччина торік виділила на оборону сорок шість з половиною мільярдів доларів, хоча це лише трохи більше відсотка від її В В П. Чисельність німецької армії майже двісті тисяч вояків. Україна ж найближчими роками планує збільшити контингент збройних сил до двохсот п'ятдесяти тисяч. Однак ефективності це не гарантує, говорить Кабаненко.
На мій погляд, у нас знову ж таки є перекос дуже сильний з точки зору того, яка кількість персоналу дійсно підготовлена до виконання бойових завдань, яка кількість їх забезпечує, яким чином вона їх забезпечує.
Саме з позиції доцільності радить проводити реструктуризацію війська і експерт Європейської ради з міжнародних відносин Густав Грессель. Зокрема, виконувати рішення про приєднання до збройних сил добровольчих батальйонів. У світі, зауважує він, добровольці займаються переважно допомогою рятувальникам або поліції під час надзвичайних подій. Інший варіант – перекваліфікувати добровольців на професійних військових, а після війни сформувати з них елітні підрозділи поліції.
Die westliche Praxis anschaut, äh, etwa in Frankreich, wo auch die Bereitschaftspolizei, äh, beziehungsweise in, in Italien die, die Carabinieri, äh, lange Zeit dem Verteidigungsministerium unterstellt waren.
У західній практиці, як приміром у Франції, де є поліція швидкого реагування, або в Італії, де є карабінери, ці підрозділи тривалий час підпорядковувалися Міністерству оборони, і тільки у двохтисячних їх перевели до Міністерств внутрішніх справ, коли закінчилися великі війни і вони знадобилися в своїй країні.
Die sind erst in, der, in den zweitausendern dann zum Innenministerium gewandert, weil die Großkonfrontation und der große Krieg, in dem man sozusagen diese Truppen dann auch für eine
На користь такої трансформації, вважає Грессель, те, що характер війни змінився. Регулярні війська набули досвіду, тож добровольчі об'єднання більше не відіграють ключової ролі. Змінити їхній статус саме нині означає з одного боку подбати про майбутнє цих людей, а з іншого – закріпити їхній статус у суспільстві. Адже єдиної думки щодо батальйонів українці не мають.
Ребята же рискуют жизнью наравне с профессионалами.
Хлопці ризикують життям нарівні з професіоналами, їх треба зачислити.
Они должны быть зачислены.
Нечего разводить махновщину.
Не треба розводити махновщину.
Між тим, влада мусить визначитись, яким коштом фінансувати приєднані батальйони. Густав Грессель вважає, приватним грошам в такій справі не місце. Ще одне завдання, що його владі доведеться вирішити якнайшвидше, що робити з батальйонами, які радикалізувалися.
Die Ukraine steht dann vor, vor im Grunde zwei Handlungsmöglichkeiten.
В Україні є два варіанти дій у випадку з цими підрозділами.
Das eine ist, sie inkorporiert diese Verbände in die formelle Armee, äh, um sie genauer zu beaufsichtigen und, und an einer kürzeren Leine zu halten.
Перший – приєднати їх до регулярної армії та ретельно наглядати і контролювати, тримаючи на короткому повідку.
Und bei denen, bei denen das nicht geht, die das entweder nicht wollen oder die, die sich sozusagen vom äh, ukrainischen äh, sozusagen Grundkonsens so weit entfernt haben,
Тих, хто цього не бажає або надто віддалений від загальноукраїнського бачення, варто розпустити. Відповідне законодавство для цього вже є щодо володіння зброєю приватними особами.
Однак, додає Грессель, він усе ж сподівається, що патріотизм переможе радикальні настрої і владі не доведеться розпускати батальйони, які чимало зробили для держави.